Я не знаю, можна це називати героїчним вчинком, не можна. Ми з побратимами, коли попали під обстріл жорсткий, під обстрілом витягував побратимів, евакуював трьохсотих. При евакуації хлопців, ну, отримав, можна сказати, легке поранення, осколок в коліно. І то я зрозумів про це десь, зараз скажу, десь приблизно днів через п'ять, коли в мене <laughs> коліно не перестало стухати. Настрій так собі був, тому що виходили під обстрілом постійним ворожим, там виходило нас, ну, була, заходила рота, вийшло набагато менше, тому що ми дуже довго евакуювали хлопців. Були втрати непоправимі і були втрати санітарні, цих хлопців вже грузили десь годин у дві ночі, здається, в більш-менш безпечній зоні, ну як більш-менш безпечній зоні, в кущах, в лісі десь витягували, під'їхала машина, загружали, вивозили важких і середньої тяжкості. Решта залишилися до ранку контролити. Полювали на танчик, підбили його, потім добили, було весело. Підірвали мотолигу, від мотолиги тільки бляшанка осталась. По інформації потім ми вже отримали відомість про те, що ми поклали роту там із дев'яносто п'ять чоловік, по-моєму, вийшло п'ять і то в полон, бо були трьохсоті. Ну, це така заслуга, не знаю, то чисто із-за того, що ми просто хотіли жити і воювали в тій ситуації, що ми були в, в, в напівкільці.